День, коли ми молимось також за померлих наших. Церква подає нам до роздумування ці два євангельські уривки, яких ми хочемо поєднати такою однією думкою. Учні йшли разом з Ісусом. Ісус питає своїх учнів, таке ставить запитання: за кого мене мають люди? Що про мене кажуть люди? Хто я? І апостоли відповідають: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. А ви що кажете про мене, хто я? І озвався Петро і каже: ти Христос. Коли ми приходимо на молитву, чи за живих, молячись за здоров'я, чи за померлих, ми стаємо на молитві перед Богом, ми віруємо в Нього. Читаємо в Слові Божому такі слова, що Бога ніхто ніколи не бачив, але в Сині Єдинородному ми пізнали Бога. Апостол Павло навіть каже про Ісу, про Ісуса Христа, що Він є образ невидимого Бога. За кого ми Його маємо? Хто Він є для нас? Наприклад, молячись Євангеліє, в Євангелії, читаючи Євангеліє за померлих, яке сьогодні використовували, ми читаємо, що на голос Сина Божого всі померлі оживуть, всі, що в гробах, стануть, коли прийде цей наш Господь Ісус Христос, який є образом невидимого Бога. Молячись за живих чи за померлих, Він для нас є Богом, Богом, який дає життя. І тому ми святкуємо дні народження, дні зачаття, дні, коли людина приходить на цей світ, бо це Бог дає життя, Бог вливає душу. В той момент, коли батьки зачинають тіло, а відтак дитинка з'являється на світ, Він є датель життя. Він утримує нас при житті. Він навіть, будучи на землі, розказував учням, що синові чоловічому треба страждати, бути розп'ятим на хресті, померти і на третій день воскреснути. Це якби головні точки з життя Ісуса Христа, але які показують, хто Він для нас є. Коли Він потім після Воскресіння возносився на небо, каже: я йду, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де я. Потім Він зіслав Святого Духа, кажучи нам, що Він таким чином пригадає все, що Ісус Христос нас навчав. Святий Дух пригадує.
Хто Він є для нас? Він є для нас Богом. Він є той, хто нас утримує при житті, і Він є той, хто дає нам надію на життя вічне. Тому, коли апостол Петро, він, Ісус звістив, що Синові чоловічому треба страждати, а апостол Петро взяв на бік і почав йому докоряти, щоб це не сталося з ним. І, обернувшись, читаємо, Ісус, глянувши на учнів, зганив Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське». Бо Він є Бог, Він є Син Божий, але Він є той, хто помирає на хресті за нас з вами, за наші провини, за наші немочі, за наші гріхи, які стали причиною розп'яття. Просімо сьогодні на цій службі ласку мати завжди перед очима Ісуса Христа, споглядаючи ікони, мати в пам'яті, спогадуючи євангельські читання, мати в серці оцю особливу любов до Ісуса Христа і знати, що Він є той, хто дає життя, і Він є той, хто дає вічне життя, окрім нашого земного життя. Слава Ісусу Христу!